Коли остання капля крові упала, отам в степу Донбасу, з мого сина, ті його добили.
А зараз ми завітали на Deep State, подивитися щодо ситуації зараз на фронті. То же саме щодо Нью-Йорку. Нью-Йорк вже, бачите, тут котел. На жаль, тут котел.
Я президент згідно українського законодавства. Єрмак – потужний менеджер, один із дуже потужних менеджерів в моїй команді. Він робить те, що говорю йому я.
Мы согласовали практически 20 точек, 20 новых точек разминирования.
Вітаю вас, друзі. Уявіть собі таку ситуацію, що ми повинні з бюджету виділити 226 мільйонів гривень на охорону фортифікаційних споруд на Сумщині. Все правильно почули. 226 мільйонів гривень на охорону фортифікаційних споруд на Сумщині. Я спочатку навіть не повірив, але зараз ми зайдемо на вебсайт і Прозоро, котрий показує саме що до чого. Так, а дивіться, я думаю, суми послуг з охорони фортифікацій на цьому, на Прозоро. Ну, і думаю, ну, в принципі, чого би ні, так от глянути, чи це просто, може, якесь ІПСО, може, щось нереально. Але, будь ласка, подивіться, це все реалістично. Що виходить? Що послуги з охорони фортифікаційних споруд на території Сумської області 5 лотів, і дивіться, будь ласка. І я хочу, щоб ви звернули увагу також, це, ну, прозоро, все реально, все це є правда. Уявляєте такі суми на охорону? Це знову таки йде розпил бюджету. В той же самий час, коли ми святкуємо День Незалежності, у нас йде просто, ми збираємо по гривні, щоб допомогти нашій армії, а тут просто такі колосальні суми йдуть на те, щоб ми платили за охорону. Ви знаєте, от я хотів би, наприклад, ну, от, там, скажімо, написати в ДБР чи в СБУ. Але як я казав в минулих відео, от щодо ДБР, ви уявляєте таку ситуацію, що ДБР відкриває кримінальні справи проти, наприклад, генерала Кривоноса. Я говорю в предыдущих це відео. От уявляєте, він, то, що він розлив мазут, не дав російському спецназу приземлитися на Жулянах, ДБР відкрила кримінальну справу проти генерала Кривоноса.
Розумієте? І в такій ситуації у мене просто виникає така думка, що, ну, наприклад, звернутися то ж саме СБУ, але знову ж таки СБУ зараз не, воно, типа, ну, там суцільні кроти, тому що Баканов не сидить, тому що він поназначав просто відвертих агентів ГРУ, ФСБ Росії, коли він був керівником. І він навіть не поніс ніякого, ну, кримінальної відповідальності, тому що завдяки таким його назначенням ми втратили Маріуполь, втратили в той час Херсон. А зараз ми завітали на Deep State, подивитися щодо ситуації зараз на фронті. І розумієте, ситуація дуже плачевна, тому що, розумієте, ми зараз там беремо Курськ, плюс Курськ, мінус Покровськ, а потім буде мінус Курськ також. Тому що нам з того нічого, просто ми ж не будемо окуповувати, ми не будемо там займатися окупацією того самого Курська. Треба буде віддавати. В те же саме за Покровськ. Я зараз покажу, що за декілька днів, що трапилося біля Покровська. От я зараз хронологію декілька днів назад, і що за декілька днів трапилося. Бачите, червоно – це наступ росіян. То же саме щодо Нью-Йорку. Нью-Йорк вже, бачите, тут котел. На жаль, тут котел. Знову ж таки, ніхто не говорить про цей котел. Розумієте? І це зараз там наші захисники. Звісно, зараз буде так от наш головний нелох казати, що як потужно ми там беремо Курськ. Але в той же самий час тут вже котел. От зараз котел. Чому, навіщо нам той Курськ, навіщо нам той піар? Розумієте? Щоб бути так, знову собі піднімати рейтинги, для кого? Для чого? Ціною життів. То же саме, дивіться, тут котел появляється. Ситуація також зараз, от Бутусов також казав, оце цей час частина. Зараз вони закриють, тут теж буде котел. Який понт, який смисл брати цих вояків, котрі ми втрачаємо своїх просто неймовірною кількістю? Піар на крові це називається. Це називається піар на крові.
Я президент згідно українського законодавства. Єрмак – потужний менеджер, один із дуже потужних менеджерів в моїй команді. Я його поважаю за результат. Він робить те, що говорю йому я. Він робить те, що говорю йому я.
Рассматриваться, они тоже очень важны. И сегодня тоже в этом есть прогресс. Мы согласовали практически 20 новых точек разминирования. Это очень важно. Вы видите по статистике, какое количество людей, мирных в том числе, гибнут сегодня, подорвавшись на каких-то неопознанных там минах и так далее, которыми практически усеяна вся эта территория.
Точно так же были согласованы новые 4 точки разведения.
Розмінування, а потім почалося розведення, а після того заведення, буквально через деякий час, тому що все підготувало для підходу російської армії, заходу, точніше, в Україну без ніяких проблем.
Мы видим, как результат подобного разведения есть примером станицы Луганской. Это также открытие новых двух КПВВ.
Я. І він виконує ці завдання. І так завжди. Коли ви хочете послабити ту чи іншу людину, ви будете бити по команді. А коли ви доб'єте команду цієї людини, ви почнете бити по цьому президенту. Не думати тривожно і постійно, що ж буде завтра, що ж буде в майбутньому, а знати. Розповідаю. В квітні відзначимо Великдень. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги.
Слава Україні! Ще один день, і ми живемо в цій кров'ю политій країні. Може б мовчав, та сьогодні так. У мене кожен день якийсь, як по-молодіжному сказати, прикол. Сьогодні в спілкуванні сказали: ти, Анатолій, своєю смертю не вмреш. Та я нею не живу вже. Просто я своїм життям не живу вже 4 роки. Коли остання капля крові упала, отам в степу Донбасу, з мого сина, ті його добили, сепари. Це час покаже. Тоді ми перестали жити. В цьому дворі перестали жити. Я тільки борюсь. І от мене зараз цікаве таке питання. Ви задумалися, яка у вас влада? Просто реально ви задумались чи ні? Значить, а ми самі кошлаті, гнилі, ми, народ, ми такі є. Понімаєте? А вони цим користуються. Тисячі, тисячі азовців, тисячі захисників Маріуполя в полоні. Сьогодні їм дають страшні, вчора їм дають страшні вироки. Вироки не повернення до життя вже. Це вироки які забирають життя. І ми мовчимо. А орда, орда, яку охраняють мінти, водички їм подають, ідуть із стекляними очима, вони злоба на цю країну, я це бачу через дорогу, тут на дорозі кожний божий день. Оцю, блядь, злість, оці стекляні очі ворожі. І йдуть вони за таким хрестом, ідуть святі. А отакі вони, отакі оце їхня зброя проти українця. А ви зібратись не можемо, якимись тисячами пройти і сказати, що зелена. Гиди, блядь, повертайте наших військовополонених, повертайте Азов, хватить здавати нашу країну. Боже, Боже, коли ви ума наберетесь? Та мені похер, як я вмру. Щас отут на місці, чи там десь хтось застрелить. Ну я ж ніколи мовчать не буду. Ви, блядь, прокинетесь чи ні, блядь, стадо, ви подивіться, які йдуть вороги, блядь, йдуть на початок вороги, блядь, моєї країни.